Під час патрулювання вокзалу станції Слов'янськ співробітники лінійного відділу міліції на пішохідному переході зупинили для перевірки 33-річного мешканця Слов'янська. Правоохоронці запідозрили чоловіка у зберіганні наркотиків. В ході особистого догляду у присутності понятих у затриманого в кишені міліціянти виявили і вилучили шприц з рідиною жовтого кольору.
При проведении химической экспертизы было установлено, что в данном шприце находится кустарно приготовленный препарат из эфедрина, псевдоэфедрина или препаратов их содержащий метамфетамин, то есть с содержанием сухого остатка 0,184 грамма.
Чоловік вживає наркотики 2 місяця, виготовляє зілля самостійно шляхом хімічної реакції складників.
Трасит, сироп трасит от кашля.
Використовував сироп від кашлю, йод, серветки, бензин, засіб для очищення труб, фосфор, сірчану кислоту та воду. Каже, рецепт знайшов в інтернеті.
Воду через вату Данный препарат он использовал для личного потребления, без цели сбыта. Употреблял он его путем выпивания вовнутрь.
У затриманого це перша близька зустріч з правоохоронцями.
Потом выпаривается, и он готовый. То есть это довольно-таки можно наносим условно.
Її він запам'ятає надовго. Проти чоловіка порушено карну справу за статтею 309 Кримінального кодексу України.
За данное преступление предусматривается наказание в виде штрафа от 50 до 100 неоподаткованных минимум доходов граждан, исправительными работами на срок до 2 лет, арестом на срок до 6 месяцев или лишением свободы до 2 лет.